Задача Піфагора. Піфагора. Нехай у школі Піфагора х учнів. Одна друга всіх учнів вивчає математику. І якщо дріб від числа відшукати маєш, перемнож мерщій на дріб те число, що маєш. <clears throat> Ми одну другу множимо на х. Одна друга вивчала математику. Додаємо 1/4 множимо на х. 1/4 вивчала природу. Додаємо 1/7 учнів. 1/7 учнів було у роздумах. Х. І додаємо ще 3 жінки, які вчились у Піфагора. І виходить х учнів. В дужках пишемо 1 друга, додаємо 1/4, додаємо 1/7. Спільний множник виносимо за дужки. Додаємо 3 жінки і вийде х. Зведемо дроби до спільного знаменника. Буде 14 28, додаємо 7 28, додаємо 4 28. Множимо х, додаємо 3, дорівнює х. Зводимо Додаємо дроби. У нас вийде 25 28 х плюс 3 дорівнює х. І в нас відомий один доданок. Щоб знати другий, потрібно від суми відняти невідомий доданок. Віднімаємо 3 дорівнює х мінус 25 28 х. Х це є 1 ціла. 3 дорівнює 28 28 х мінус 25 28 х. 3 дорівнює. У нас вийде 3 28 х. Х дорівнює 3 поділити на 3 28 дорівнює. Замінимо дію ділення дію множення. На дріб обернений до дільника. 3 помножити на 28 третіх. Скорочуємо 3 і 3. Х дорівнює 28 учнів. Учнів. Відповідь. Відповідь. 28.